Являючись щасливим власником ВАЗ двадцять один нуль дев'яносто три, я багато на ній проїздив вже. І от е, зараз захотілося мені, щоб знати після ремонту двигуна обороти двигуна. Свій вибір я зупинив на штурмані п'ять. Значить, ну, ось прислали мені таку штуку. Обіцяю, що тут є вольтметр, тахометр і часи. Ну, от більше всього мене, звісно, цікавить тахометр, потім часи. Ну, вольтметр в саму останню чергу, тому що вольтметр у мене є. Хоч і без циферок, але є. Значить, е- сам прилад, куча проводів. Ззаді інструкція, як підключити цей прилад до моєї машини. Ага, коли я купляв, мене ще спитали, у вас е, дизель чи бензин? Тобто продавці знають, що дизель цей прилад не підходить, тому мене спитали. Це досить таки цікаво. Обійшовся цей мені прилад дев'яносто шість гривень плюс пересилка тридцять п'ять гривень. Е, є, звісно, прилади і подорожче, є там взагалі наворочені. Ну от, мені аби показував, вроді би як відгуки непогані про цей прилад. Так, розпечатаємо. Так, провода. О. Ззаді приладу є двосторонній скотч, тобто, щоб його прицепити. Сам він досить таки легенький, ось шкала, провода. Значить, згідно інструкції, красний провод плюс дванадцять вольт. А який з них красний? Непонятно. Чорний провод мінус. І длинний провод з клемою це підключить до катушки. Ось оцей провод з клемою підключить до катушки. Зараз попробуємо. Ну, один провод з білою кайомкою, а другий просто чорний. Думаю, це маса, а це ось плюс. Подключення произошло. І наскільки я розумію, він мені показує напругу. Ну ось, напруга дванадцять цілих чотири десятих вольта. Та зараз почитаємо, що нам як настраивать. Правая кнопка переключает режим измерения. Клацаем правую кнопочку. Так. О, це частота, наверное. И время. Пожалуйста, три минуты уже. Работает аппарат.
І напруга. Якщо ми нажмемо ліву кнопочку і подержимо, часи виключаться. Ні. Треба подержати трошки більше. О! Все, для того, для, я так розумію, для економії енергії. Вони в цей час будуть, часи будуть йти, просто приклад, прилад буде вимкнутий. Так, ну що, включаємо. Мабуть, опять же цю кнопочку подержати. Чи просто включити отак. О, точно. Раз. Коротко класнути і включити. Попробуємо сейчас завести машину. Так, тахометр. Ну, сейчас по нулям, конечно. Такс. Ух ты, прикольно. шістсот тридцять сейчас іде. Ой. вісімсот десять. Ага. Отак він зміряє, як цифровий, як цифровий прилад, він підстраюється під частоту. Ну, зараз шістсот шістдесят у мене йде. три шістсот тридцять. Ну ось, ха, прилад працює. Так, час. Час ми виставимо. І напруга, дивіться, напруга піднялася, бачите? Вже чотирнадцять цілих сім десятих вольти. Глушим. Все, зразу напруга падає. Вже тринадцять і п'ять, а було дванадцять з чим-то. Ну, от осталось тільки його закріпити, провода сховати. Все, прилад встановлений на місце. Працює. Напруга, частота і час. Угу. Цікаво. Із зменшенням оборотів напруга збільшується. І навпаки.
Все. Клас. Все. До побачення, до нових зустрічей.